У Шосткинській громаді продовжуються відновлювальні роботи після ворожої атаки 4 жовтня. Про це повідомляє очільник громади Микола Нога.
З перших днів вдалося організувати, мобілізувати водоканал на незалежних джерелах генерації, і вода подається виключно за рахунок палива, який теж тонами згорає, але це дає можливість місту отримувати воду. Вона подається по графіку, оприлюднений графік, ви знаєте. По електроенергії значно складніше і працюють і минулу ніч працювали, і цю ніч будуть працювати, тобто організована робота в декілька змін. Приїхали люди з багатьох регіонів України, дуже високого рівня фахівці.
Електроенергія у місті постачається трьома способами. Деякі будинки заживлені повністю, деякі заживлюють електрикою погодинно. Також електрика подається від генераторів. Треба зазначити, що за кошти місцевого бюджету придбані паливно-мастильні матеріали для роботи великих генераторів ДСНС для багатоквартирних будинків.
Дякую особисто президенту. Особисто президент займався допомогою нашого міста за нашим проханням. Прем'єр-міністр особисто сюди приїздила у вихідні в минулі, проводила нараду і розбирали по всім напрямках. Приїздив перший заступник міністра енергетики Некрасов, приїздив генеральний директор Укрзалізниці, уявляєте, які люди допомагали. І завдяки такій згуртованості вдається мінімізувати наслідки такого обстрілу. Вони не ліквідовані, далеко не ліквідовані, вони тільки чуть-чуть зменшені.
Міський голова зауважив, що палива для генераторів, через які подається електрика для будинків, витрачається надзвичайно багато.
За добу спалюється 15 тонн палива тільки на генераторах без води. Вода там, само собою, 15 тонн кожну добу. Але ми за ціною не постоїмо, купимо, область нам допомогла, губернатор приїздив, він декілька днів тут, і вчора був у нас. Вони дали 6 тонн раз, цієї ночі, в 12 часов ночі привезли сумталони, щоб ви уявили. Ті працюють, ті варять, ті з'єднують, а область талони привозить. От така цілодобова робота.
Очільник громади закликає населення не перевантажувати мережу при подачі електроенергії.
В РЕСі зразу напруга настільки падає, що навіть в часи, коли ото відключення були, в зимні часи, от в ці пікові моменти у нас значно електроенергії більше потребляє в цих участках, які включають.
Там, де працюють генератори, як я ще говорю, приїхали з усієї України, там електроенергія, генератори працюють по графіку води. От як зранку з 6:30 до 9, потім в обід, вечором з 17 до 21.
Затримка у подачі води спричинена технічними нюансами.
Багато мені телефонують і кажуть, так електроенергію включили, а води ще немає. А вода включається теж в один і той самий час. Але генератор кнопочку нажав, він завівся, електроенергія появилася. А воду, ви ж уявляєте, за ніч вода вся ушла, всю воду розібрали, потім її треба з-під землі скачати в ємкості, потім станцію другого підйому, потім накачати у труби, потім створити тиск, і поки він піднімається, ці 20 хвилин, коли з запізненням іде. Тому я вибачаю, що так виходить. Я водоканалу дав доручення трошки здвинути, і сьогодні вже чуть-чуть цей розрив трошки зменшився.
8 жовтня відбулась позачергова сесія Шосткинської міської ради, де вирішувався ряд питань, що стосуються функціонування громади у надскладних реаліях.
Ми прийняли на сесії рішення виділити кошти на паливо, тому що його розходується багато. І будемо шукати кошти, тому що це ж життя наших людей. І прийняли рішення виділити кошти на будівництво відповідних споруд для відповідного відновлення.
Микола Нога запрошує містян скористатись можливістю гарячого харчування. Зокрема, отримати безкоштовні обіди можна у центрі «Юність» по вулиці Свободи, 18, центрі естетичного виховання по вулиці Свободи, 38, біля торгового центру «Перша лінія», також у школі «Ліцей» та школах номер 1, 5, 6 та 9, у спорткомплексі «Свема» та біля будинку за адресою Шевченко, 14А. Із собою бажано мати посуд.
Не сидіть в квартирі, якщо холодно, якщо незручно, якщо ви хвилюєтеся, сидіть в пункт незламності, йдіть в оці укриття, які привезли МНС, поспілкуйтеся, тільки що був там чоловіки і жінки сидять, улибаються, в супчику поїли. Не в тому діло, що вона сама не зварить тарілочку супу, а просто поспілкуватися, розрядитися, відійти від цієї смути, оцього насилля російського, яке на нас наганяє ворог, розумієте? Він пошкодив логістику.
Харчування профінансовано за кошти місцевого бюджету.
Харчі наші продукти, ну як наші, з місцевого бюджету куплені, вони були в резерві. У нас готувалися ми до різних таких випадків, оці харчі. А МНСовці варять, повара в окремих наші, в окремих їх. От я був тільки що в одному теж, хвалять повари.
Крім цього, міський голова розповів про чоловіка, який загинув 4 жовтня в потязі Терещенська-Новгород-Сіверський.
Загинув чоловік невинний, він загинув якраз між тепловозом і вагоном, ми довго його шукали. Я посилав рятувальників, вони прийшли, говорять, нема все. А потім, коли стали розбирати, оказується, в самому в кінці вагона, в тамбурі він виявився там і загинув.
До речі, він наш шосткинський, хоч його і похоронили в Новгород-Сіверській громаді, але він наш.
Постраждалими, які знаходились у потягу в момент атаки, вже займаються столичні лікарі.
Ті, що в лікарні, генеральний директор залізниці, коли приїхав, домовилися з ним, що він допоможе в лікуванні. І двох людей вони забрали в свої лікувальні заклади вищого рівня, решта теж забрали в рівні, тобто провели курс лікування наше, а далі пішли на більш спеціалізовану медичну допомогу.
Микола Нога повідомив, що продовжує діяти програма із компенсації населенню частини вартості придбаних генераторів.
Купляйте, приносьте бумаги, будемо компенсувати. Працює на сонячні батареї, працює на лічильники. Якщо хтось хоче буржуйку, у нас у запасі є й буржуйки. Пам'ятаєте, я ще минулим літом казав про те, що їдьте в село, купляйте дачі, будинки, грубки, ремонтуйте, так? От у кого в селі є будиночок або якась дача, і там грубка, він поїхав, дровця підкидає, картошечку смажить і не хвилюється, так? Ми повинні навчитися жити автономно в таких страшних умовах.
Міський голова зауважив, що пережити блекаут надзвичайно складно, тому для підтримки населення до Шостки приїхали 18 психологів. Скористатись допомогою фахівців можна у наметах ДСНС.
В таких складних умовах, абсолютно диких навіть, нас откинули на сторіччя назад десь туди, щоб ми жили в таких умовах. Українці об'єднуються, розумієте? От і наша громада відчувається, кожен заботиться, той допомагає тим, той пальне пропонує, той щось іще, той копає, той варить, той щось іще робить. Той їсти вийшов у двір і варить, комусь допомагає, той котлети жарить. Я підійшов до однієї локації, варять їсти. Я питаю, а хто це, звідкіля? А ми з Харкова приїхали. Така, а ми самі почули по телебаченню, знали, що таке. Зібралися, приїхали і роздаємо людям. Тобто така згуртованість українців дає можливість зрозуміти, що ми сильні, розумієте?